ВАДИМ ТРЮХАН, дипломат і політолог, міжнародник, разом із нами на зв'язку. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава. Доброго вечора, пані Тетяна.
Пане Вадиме, ну що, давайте розпочнімо з вами із тієї підтримки від наших європейських партнерів. Ми розуміємо, що для нас вона критично важлива, тому що це дозволяє нам утримувати економіку України і доволі таки в непоганому стані, враховуючи повномасштабну війну, яка вже пішла справді на п'ятий рік. На вашу думку, чи здатен цей безвідсотковий кредит реально закрити ось нашу фінансову діру, зважаючи на те, що Сполучені Штати продовжують скорочувати свою допомогу?
Ну, те, що я бачив, ну, що говорять наші економісти, фінансисти, цього нам недостатньо. <clears throat> Дефіцит бюджету десь буде на рівні сто тридцять — сто сорок мільярдів євро. Тут мова йде про дев'яносто. Але питання ось чому. Вперше Європейський Союз дає гроші Україні, які будуть використовуватися не лише на цивільні потреби, а й на військові. Це дуже важливо, це треба, щоб наші глядачі, як то кажуть, не розуміли і відмітили. Там біля шістдесяти мільярдів має йти на військові потреби, на закупівлі. Там ще точаться до сих пір дискусії в Європейському Союзі, чи виключно на європейську зброю, чи на ту, що виробляють США, але це вже якби деталі. Я думаю, що врешті-решт домовляться. Тому що зрозуміло, що деякі види, як ті ж самі ракети до Петріотс, ну ніхто, крім Сполучених Штатів, не може нам, як то кажуть, виробити. От. А от інший аспект, в чому його важливість, в тому, що якщо Європейський Союз уже надає таку велику суму, то нам легше буде працювати на двосторонньому рівні з іншими міжнародними фінансовими організаціями і з урядами окремих держав, з тією ж Японією, яка традиційно дає доволі великі суми, з Норвегією там і так далі. Так що, в принципі, в принципі, оце рішення, яке ухвалила напередодні Європейська комісія, будемо сподіватися, що воно буде підтримано Європейським парламентом протягом там місяця-двох, да, вони дають нам дещо, ну, скажімо, таку якби надію на оптимізм, що принаймні з фінансової точки зору ми зможемо пройти оці наступні там два роки, на які, ну, десь розраховують європейці. Тобто виглядає так, що вони планують на два роки. Чому? Тому що вони не вірять в те, що війна закінчиться завтра там, чи післязавтра.
Угу. Тут, знаєте, пане Вадиме, мені видається, це е, непогане розуміння, що вони знають і бачать, що війна не закінчиться завтра, післязавтра. І повільно, поступово, але вже розуміють країни Євросоюзу, що Україна є гарантом їхньої безпеки в першу чергу, і розуміють, що якщо вони не можуть нам надіслати своїх солдатів, то принаймні можуть нам допомогти грошима. Але тим не менше, неодноразово повторюю, Європа неоднорідна, чи всередині, чи ці суперечки, які зараз є всередині Європи, можуть нам якось завадити отримати допомогу, або, можливо, ми можемо отримати як частину якоїсь допомоги, а потім той самий умовний Фіцо, Орбан, ну, ще там знайдуться різні політики, або, можливо, навіть хтось у Польщі скаже, що все, а зараз, а ми, а зараз ми, або Словаччина, та, а зараз ми не голосуємо за допомогу Україні. Чи можуть, чи може те, що ось цей факт, що Європа не є однорідною, завадити допомозі Україні?
Ну, тут ключове те, що ядро Європейського Союзу, загалом Європи, ядро країн розуміє, що їм вигідніше підтримувати фінансово Україну з тим, щоб Україна тримала оборону проти російських агресивних цих терористичних військ, аніж їм доведеться в рази більше фінансувати, коли почнеться війна на їхній території, в тій же ж там, наприклад, умовно скажімо, Естонії.
Пане Вадим, та, пане Вадиме, пане Вадиме, я перепрошую, Орбан, давайте згадаємо, як він сказав, прийдуть російські війська, ми не будемо чинити спротив. Тому тут питання в тому, чи йому це буде дешевше.
Я думаю, що Мадяр думає по-інакшому, ви знаєте, і я чомусь переконаний, що Орбану буде непереливки на наступних виборах, які вже через декілька місяців в Угорщині. Це ще не факт, що він втратить владу, але йому буде дуже складно залишитися, як то кажуть, в кріслі. Тому тут, знаєте, питання, як то кажуть, не таке просте. Але от, от цей момент він наштовхує на іншу думку, що з тим, що поступово це розуміння в них вже склалося, вони будуть робити все для того, щоб нейтралізувати Орбанів, Фіців там, чи, не дай Боже, ще хтось там появиться в інших урядах чи на чолі інших держав. Тому що, ну, як в будь-якій великій організації, Європейський Союз – це велика міжнародна організація, хоча й не класична, да? Там є, ну, певні такі мажоритарні акціонери. Ну, Німеччина, Франція, Італія. От. Якщо вони розуміють, що отак от треба рухатися і треба, ну, навіть ламати через коліна Орбанів, то воно так і буде. Тобто у мене сумнівів в тому, що ми отримаємо ці, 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 ці гроші, немає. Тут ключове, щоб ці гроші були, ну, скажімо так, належним чином, правильно, максимально ефективно витрачені. Щоб купувалися там не танки, бронетранспортери, які вже вчорашній день, а купувались ракети для П В О, там купувалися там дрони, яких треба більше і більше, та інші там види зброї, які, ну, роблять сучасну війну виграшною. Бо якщо буде мова йти просто про освоєння через закупівлю якихось дуже коштовних зразків озброєння, які моментально будуть там втрачені на полі бою, то це буде біда.
Угу. І тут справді тоді ми, я тут коли давала інформацію, там був принцип «купуй європейський». Зараз, звичайно, вони дійшли до певного компромісу, що, мовляв, треба купувати європейську зброю, але якщо в Європі цієї необхідної для України зброї нема, то вони можуть купити де-інде. Але чи не є це прихованим обмеженням для України? Все ж таки.
Ви знаєте, так діють практично всі країни. Якщо ми візьмемо, наприклад, той же Китай, він коли дає кредити, він намагається добитися чуть ли не ледве не сто відсотків витрати самих грошей на своїй території, розміщуючи замовлення на своїх заводах. Так само діють Сполучені Штати Америки, так само спробують і європейці. Я думаю, що наші перемовники, вони вже знають, як вести мову з європейцями, вони будуть наполягати на певній пріоритизації. Коли це можна локалізувати в Україні, то розміщувати ці кошти чи витрачати ці кошти в Україні, там, на виробництво дронів там, чи інших видів, видів зброї, які ми навчилися виробляти, за якими навіть вже охотяться всі економічні розвитки більшості країн світу. Да? Коли це не можна виробити в Україні, тоді в Європі. А якщо вже не в Європі, то тоді вже дивитися там на інші ринки, ті ж саме Сполучені Штати Америки, Японія чи ще когось, там, Південну Корею. Тобто, мені здається, що такий підхід, він був би найбільш розумний. І я чомусь переконаний, що наші перемовники, ну, намагаються, принаймні, його дотримуватися. А по факту ми подивимося. Я думаю, що ці кошти будуть як під мікроскопом. Їх будуть весь час, як вони витрачаються, весь час будуть аналізувати і українські там відповідні органи, і європейські там і так далі. І наша громадськість, антикорупціонери там і, і так далі. Так що ми, як прості, як то кажуть, громадяни України, будемо отримувати поступово постійну інформацію про те, куди йде кожне там євро, яке ми отримали з Європейського Союзу. Міндічгейтів, я надіюсь, у нас більше не буде з цього приводу.
Ну, або буде завершення цього Міндічгейта, я маю на увазі вирок і все те, що має бути після ось цих обшуків і оприлюднення плівок.
Абсолютно.
Коли ми говоримо про допомогу Європи, ми пам'ятаємо, що спочатку нам допомагали Сполучені Штати, потім Трамп сказав, не збираюся більше допомагати, хочете купуйте. Ось цей баланс відповідальності між Сполученими Штатами та Європою, як, як він зараз буде виглядати?
Я десь мені траплялись цифри на очі, що в минулому році ми отримали рекордну суму коштів. Це при тому, що американці нам перестали надавати будь-яку фінансову допомогу, ну, крім там якихось там декілька там програм, які залишалися ще з старих часів.
Угу.
Так що, в принципі, Європа з цим справляється. Єдина проблема в тому, що в Європі досить складна система прийняття рішень. Все-таки той консенсус, який вони намагались добитися, він же ж так, вони на нього і не вийшли. Вони вийшли на інший механізм, без там Угорщини, Словаччини, здається, Чехія теж не голосувала за ці дев'яносто мільярдів. От. Але я думаю, я думаю, що страх тут нам на користь. Там з'являється все більше і більше страху. Там все більше і більше ситуацій, коли політики готують суспільство до того, що вони можуть опинитися в ситуації війни. Там от зараз та ж сама Польща, яку ви згадували, у них ціла проблема з тим, що хакери атакували енергосистему, і в них там переполох страшенний. А це ж дивляться всі, це скрізь воно йде в пресу там і таке інше. Тому Я виключаю ситуацію, коли зіграє так званий ефект втоми від України чи втоми від війни. Ні, вони через те, що бояться отримати війну на своїй території, вони й далі будуть виділяти кошти. І я думаю, що ці дев'яносто мільярдів – це далеко не кінець. Це навпаки така основа, від якої треба відштовхуватися. А насправді, я думаю, що ми на двосторонньому рівні отримаємо більше, аніж ці кошти. Чомусь мені так здається. Ну, я маю на увазі за два роки.
Угу. Пане Вадиме, не можу вас не запитати, от як говорячи як з дипломатом, та ось про ці дипломатичні сигнали або перемовини, та, які Трамп не дуже дипломатично передає Україні та, та Росії. По-перше, сьогодні Трамп заново сказав, що, мовляв, і Путін, і Зеленський хочуть миру, але Зеленський насправді менше готовий на підписання чогось, аніж Путін. Після цього з'являється інформація про те, що Путін сьогодні буде виступати з якоюсь промовою, говорити про їхню зовнішню політику. Немає в мене якихось позитивних очікувань від цього, але для мене це є сигналом того, що Путін та Трамп все ж таки перемовляються. Можливо, ми про це не знаємо, але, але все ж таки якісь перемовини ведуться. Тому що останні контакти, які ми, я пам'ятаю принаймні щодо Путіна, це коли через Дмитрієва передали Путіну план Трампа, і ані чечирк з вуст Путіна він ніяк не коментував. Я не думаю, що Трамп це лишив, лишив на такій паузі. Відповідно, я собі думаю, що, можливо, вони перемовляються. Як, ну, якісь телефонні дзвінки або ще щось, щось таке відбувається. Як ви це оцінюєте і чого чекати сьогодні від Путіна?
Ви знаєте, я теж звернув увагу на те, що якось синхронно відбулися з двох столиць, з Вашингтона і з Москви, заяви стосовно перспектив завершення війни, які були практично під копірку написані, що винуватий Зеленський, винувата Україна, а не Росія. І це дуже поганий сигнал, бо президент Трамп до сих пір живе в таких собі, ну я б назвав це в ілюзіях, такому в ілюзорному світі, де він вважає, що йому вигідно, щоб Путін залишився при владі, йому вигідно, щоб Росія залишилась в тій формі, в якій вона є, бо він, мовляв, буде використовувати свого кращого друга, там, Володю Путіна чи Володимира, якщо хочете, та Росію в своєму протистоянні з Китаєм. Ну, абсолютно якась утопічна ідея, тому що Росія наскільки вже заангажована в китайську економіку, наскільки вона залежна від китайських технологій, інвестицій, що вона ну ніяким чином, навіть якщо б завтра змінилась влада і вона захотіла, вона не зможе відірватися від Китаю. Вона не буде ні союзником, ні партнером Сполученим Штатам Америки в протистоянні між, між ними і, і Пекіном. Да? Це один момент. Другий момент. Трамп, він все-таки не може наступити на горло своєї пісні, коли він дивиться на Зеленського. Для Трампа Зеленський – це не рівня. От він завжди це підкреслює, і він навіть на зустрічах видно по міміки, що він себе заставляє бути ввічливим, тоді, коли він, коли йому це вдається. Овальний кабінет ми не будемо згадувати, там зрозуміло, що, ну, якби сценарій був трошки інший. Тоді як деякі американські діячі розглядають Зеленського як, ну, такого собі унікума з точки зору управлінського там мистецтва там, і уміння протистояти таким важковаговикам, як Путін і Трамп. Той же самий Келлог нещодавно дав дуже серйозне таке інтерв'ю, і я звернув увагу, що він не просто компліментарно висловлювався про Зеленського, а він говорив, що нам в США такого лідера не вистачає. Ну, це для Трампа просто, знаєте, як серпом по одному місцю. Тому, ну що, зараз буде Давос, Трамп приїжджає, верніше, анонсував, будемо надіятися, що він не відмінить цей візит, але приїде з великою представницькою делегацією, там він виступить з якоюсь серйозною такою програмною промовою. І тут постає питання, чи європейці знову будуть намагатися підлабузничати, намагатися йому лестить, чи вони все-таки виступлять єдиним фронтом разом з Зеленським і скажуть ні оцій от політики колабораціонізму по відношенню до Путіна, до нинішньої нацистської Росії. Чи вони скажуть Трампу, що слухайте, якщо ви будете й далі зазіхати на Гренландію, там, якщо ви й далі будете погрожувати Канаді, Канаді, я думаю, там і прем'єр Канади теж, скоріш за все, буде в Давосі, то тоді ви залишитесь один на один із Китаєм, із Росією, із усіма рештами там авторитарними режимами.
Угу.
Тобто зараз наступає такий певний переломний момент у міжнародній політиці, коли або Трамп, ну, схаменеться, скажімо, або його якось приведуть до якогось нормального стану його оточення, і він почне працювати разом з європейцями, от, або ж відбудеться, ну, дуже серйозна, дуже серйозна, якби, зміна позицій і сварка між США і Європою.
Угу. Пане Вадиме, ось, пане Вадиме, про, про ось цю зміну, ви кажете про переломний момент. Чи справді е, він може сьогодні відбутися? Та? Тому що е, я е, бачу, що насправді Трамп ніжною любов'ю любить Путіна і багато чого дзеркалить. Чи може бути таке, що, говорячи про зовнішню політику, Путін сьогодні вийде і скаже: дивіться, Трамп сказав, що ось там його півкуля, а ось це буде наша півкуля. Ми бачимо, що зараз морози. Росіяни використовують їх для того, щоб влаштовувати геноцид українців. Хоча Червоний Хрест чомусь прирівняв удар по Білгородській ТЕС з тим, що росіяни роблять тут. І таким чином вийде сьогодні Путін і скаже: там ваша половина, тут наша половина. Він продовжить обстріли України і просто у Давосі приїдуть європейці і скажуть: ну окей, давайте підписувати те, що є. Може бути таке? Є ризик.
Дивіться, може бути, може бути, що Трамп, що Путін таке скаже. І скоріш за все, щось він таке скаже. Тут я думаю, що ви абсолютно праві.
Але те, що він скаже, воно не буде сприйнято двома гравцями. Воно не буде сприйнято американцями, тому що, незважаючи на те, що він сказав про одну півкулю, він дивиться і на іншу.
Угу.
Ну от Іран – це не його півкуля, а він на неї дивиться, на нього дивиться. Да? От. І він, і <clears throat> ця позиція не буде сприйнята китайцями, тому що Китай претендує на, на, на цю частину земної кулі. І він не допустить, щоб росіяни там йому заважали. Китай розвивається бурхливими темпами не тільки економічно, а й з точки зору своїх оборонних, безпекових і наступальних військових можливостей. Так що Путін може мріяти про такі поділи, але це абсолютно не, нереально. І друге, те, що стосується європейців. Ну, мені здається, принаймні, хотілося б вірити в те, що зараз уже європейці не ті, не ті, як вони були ще там півроку назад, там, чи дев'ять місяців назад, ну, чи два-три роки, це, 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 це зрозуміло, що абсолютно не дві різниці. Зверніть увагу, як в Берліні ем, змодерував процес ем, переговорів, зустрічей ем, канцлер Мерц. Зверніть увагу, як в Парижі президент Макрон як змодерував процес переговорів, зустрічей і так далі. Тобто безпрецедентні такі високого рівня перемовини, безпрецедентні речі, які робились буквально з коліс за день-два. Тобто в Європі нарешті вже з'явилися політичні лідери, які насмілюються на себе брати відповідальність і які, ну, все-таки не бояться американцям говорити ні, там, де треба сказати ні. Я зверну увагу, що на прес-конференції, яка проходила в Парижі за результатами цих зустрічей, перемовин, коаліції рішучих, там в форматі Франція, Британія, Україна там і так далі, Кушнер, який, як правило, о, не Кушнер, а це Віткофф, який говорив, а Кушнер рядом поруч стояв, який, як правило, не бере участі в ніяких публічних заходах, ніяковів.
Угу.
Він почав прес-конференцію, свій виступ наніс того, що my name is Віткофф, містер Стівен Віткофф. Тобто це абсолютно ніколи не, не, ніхто ніколи не каже. І він чітко прочитав текст, який вони, видать, узгоджували з Рубіо, з, цим, з Держдепом, в якому говорив компліментарні речі і про Зеленського, і про Макрона, і про Стармера, і про Мерца, і про всі European Nations, як він виразився. Тобто американці теж вони розуміють, що ем, ігра, гра оця на підвищення ставок і на блеф, ем, яку вони затіяли, вона провалюється. Європейці це не сприймають. Тому в Давосі, я думаю, все-таки надіюсь на те, що, скоріш за все, європейці будуть намагатися, ну, скажімо, показати позицію. Не погоджуватися з усім, що їм буде розповідати там дядюшка Сем, а будуть чітко наполягати на тому, що Європа і Сполучені Штати Америки мають єдиним фронтом протистояти авторитарним режимам, в першу чергу Росії.
Угу.
От я десь бачу такий сценарій.
Тут питання в тому, а чи зараз не вирішить Трамп все ж таки піти на Гренландію, і тоді е, країни НАТО повинні будуть захищати країну НАТО від країни НАТО, і, на, е, і це, звичайно, що може використати Росія. Ви допускаєте такий варіант? Чи все ж таки Гренландія – це поки що лише слова?
Ну, є два базових сценарії. Один сценарій – це досягли угоди.
Пане Вадиме, попереджу лише, у нас дві хвилини.
Я коротко. Один сценарій – це досягти угоди, там оборудки чи діл, як завгодно казати. Другий сценарій – це починати війну, тобто, ну, заходить там збройними силами. Я все-таки надіюсь, що буде перший сценарій. Тому що е, Трампу, незважаючи на те, що він говорить виключно про безпеку і оборону, потрібні рідкоземи, потрібні ресурси, плюс контроль над е, транспортними шляхами. Про це можна домовитися. І європейці зараз абсолютно дають йому паси в плані того, що давайте домовлятися. Я думаю, що домовляться.
Угу. Як ще, ще тоді коротко стосовно Ірану, тому що, знаєте, коли ви говорите домов, домовляться, тут швидше Трамп вміє домовлятися, закриваючи е, очі на тисячі, тисячі, десятки тисяч трупів. А він казав, що все, якщо там будете далі вбивати мирних мешканців, ми щось будемо, ми, ми вам дамо відповідь, а вже буквально там минуло трошки часу, і він каже, ні, ну ми тут ніби говоримо з Іраном, він ніби сказав, що нікого більше вбивати не буде. Тут як бачите розвиток ситуації?
Іран – це не Венесуела. Іран – це не Венесуела. Я не вірив з самого початку, коли почали говорити про те, що буде військова операція С Ш А, що вони полізуть туди наземну, на, на, в наземну операцію.
Угу.
Це для них смерть.
Угу.
Вони не один раз вже сунулись в різні країни в тому регіоні і зазнавали фіаско або ж втягувались на багато років на багато мільярдів доларів. Це не в політиці Трампа. Там буде все залежить від того, як далі проявлять себе місцеві активісти, місцеві лідери.
Угу.
Якщо вони не здадуться, як в Білорусі здалися, чи як вони минулі рази здавалися, у них вже кожного три-п'ять років відбуваються такі речі. Єдине, що ця наймасштабніша за останні двадцять років.
Угу.
Якщо вони не здадуться, то тоді режим буде повалено. А Трамп проголосить, що це він. Як завжди.
Як завжди, пане Вадиме, я дуже дякую вам. Вадим Трюхан, дипломат і політолог міжнародник, був разом з нами на зв'язку.
Дякую вам, приємного вечора.